Слава тобі, Господь, за те, що ти сьогодні даєш нам милість давати тобі дяку за всі дари. Ми дякуємо тобі, що ти сьогодні посеред нас, Ісус. Слава тобі, Отець, Дух і Син, і Дух Святий. Подяка Богу за дари. Із давніх віків поміж люду ведеться все слово, як істина всіх поколінь. Хто Господа знав, неодмінно спасеться і відкриває в собі його сутність дарів. Ось перший з дарів – спасіння від згуби. Це вічного світу яскраве вікно для душ, що блукали в тенетах наруги, це двері до раю, це світле зерно. Не діло людське, а милість Господня спасає і кличе в оселю святу. І кров, що пролилась на хресті благородна, є ціна за мою і твою темноту. А другий є дар – то віра живая, вона як коріння, що древо зростить. У темряві світу, у злобі без краю вона й мов маяк, що шлях освітить. Це віра не в себе, не в силу людськую, а в того, хто вмер, щоб спасти нас усіх. Це віра, що навіть у млі не марнує, а носить у серці Христа, який переміг. Се дар же наступний, то мир над водами, що в бурю сердець, мов спокій прибій. Ним серце втихає, не б'ється громами, і тиха молитва, і тиха молитва, немов морі штиль. Цей мир не від світу, що вміє, змінює шати, не той, що триває, лиш доки везе. Це мир, що не в мозі і грім розірвати, бо Господь у ньому навіки живе.
Четвертий дарунок – радість спасіння, не шумна, як свято, не крик, а весна. Це щире в душі відчуття благословення, як пісня, що лине, коли тиша ясна. Не радість від злата чи слави людської, а радість Христом, бо Він поруч завжди. В стражданні і щасті, в дорозі земної, вона, мов небесні святіє плоди. А даром же п'ятим є смирення і кротість. Це не покора бездумна, сліпа, а щира пошана, святе благородство, що навіть і ворога серцем прийма. Смирення не рабство, а сила небесна, що серце тримає в простоті і послусі. Душа зціленна від страждань воскресна, бо розцвітає у Божій красі. А шостий з дарів – прощення сила, як річка, що змиє образи і гріх. Той, хто прощає, душа в нім зросила, і милосердя поклик не стих. Прощення не слабкість, а сила незнанна. Вона, як цілющий небесний бальзам. Ним ворожнеча до спокою скнана і братність рятує в душі твоїй храм. Сьомий же дар – це стійкість та сила, що дух не зламає ні буря, ні страх. Коли все довкола, мов темна хвиля, цей дар тримає в надії, в ділах. Це сила стояти, коли серце плаче, коли невідоме лякає зусіль. Можливість із Богом здолати невдачі і вірно тримати небесную ціль. А восьмий дарунок – мудрість святая, не та, що в книжках чи в гучних словах, а та, що у серці Господь відкриває, коли ти у правді, у світлих ділах.
Мудрість – то погляд згори, а не знизу. Вона розділяє, де правда, де ні. І світло несе, і веде через кризу, як промені світла в нічній темноті. Найголовніший з дарів, що з небес нам являвся, любов і тепло, що не має межин, любов, як вогонь, що у серці займався, що гріє у млі і веде крізь морин. Любов – то не просто солодкі мрії, то жертва, що тисне на власне я. Любов – то опора в годину надії, що вчить, як триматися правди щодня. Душа, що блукаєш в гріховній неволі, і серце втомлене в пошуках дня? Знай, Бог тебе кличе в милості полі, до правди, до світла, у вічне життя. Не жди до останку, бо день невідомий. Покайся сьогодні, прийми його шлях, і впаде з душі тягар темний, зломлений, і знайдеш життя у Христі, не в сльозах. Так знай же сьогодні, із давніх віків поміж люду ведеться се слово, як істина всіх поколінь. Хто Господа взнав, неодмінно спасеться і відкриває в собі сутність дарів. Любов їй наймогутніша з дарів. Мудрість, що більше за всі ті знання. Стійкість, довготерпіння і витривалість. Прощення сила – це дар милосердя. Смирення і кротість – це надбання. Радості дар – це щастя життя. Мир, мир, що превищий за розум. Віра, що долає всяку загрозу. А все починалось з дару спасіння.
Там, на Голгофі, щоб мав ти можливість, будь на лозі і плодоносить. Тримайся Ісуса, і матимеш ти не тільки дари, а й вічне життя.